День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Грое. Пропоную вашій увазі диван Вену від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 20 см. У глибину по бильці диван займає 97 см. Бильце дивана без декоративних елементів, м'яке, трішки закругленої форми. На посадочному місці дивану декоративна строчка. До комплекту дивану входить три великі подушки. Знизу диван прикрашен хромованими ніжками. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану – пінополіуретан та ортопедична букова ламель. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!